Всім привіт! Людина дня. Давайте подивимося, хто сьогодні гратиме для вас ключову роль. Спілкування з ким. Це буде людина, послана самими вищими силами до вас, по-перше, якась досить доленосна людина. Якщо у вас була досить така тяжка застойна ситуація в вашому житті, вам доводилося, наприклад, у вас не було кому допомогти вам, вам доводилося робити все самому чи самій. Для того, щоб утримати свої позиції, для того, щоб отримувати якийсь ресурс. Вам можуть послати, для когось це буде, з'явиться ваша мати, може бути вдова. Людина може бути меценатом, тобто людина може вкластися в вас якось фінансово, ресурсно, може просто щось вам подарує, дасть, допоможе. Хто ця людина? Може, людина запропонує вам допомогу, побачить, що вам в чомусь важко, і запропонує допомогти. Людина може запропонувати комусь роботу, комусь навчитися чомусь. Навіть якщо ви чогось не вмієте, людина запропонує вам щось вивчити. У когось застой саме в фінансах. Безресурсний стан, застой у фінансах. Так. До когось буде значимим приїзд чоловіка, рак, риби, скорпіон. Людина буде допомагати вам вирішити питання, пов'язані з правосуддям. Якщо ви жінка, якщо ви будете активно діяти, можливо, якщо ви проявите активність, людина допоможе вам, дасть якийсь ресурс. Можливо, вам не вистачає на того самого адвоката, людина допоможе вам заплатити, наприклад, за адвоката. Так, це що? Плани якогось чоловіка, може бути овен по гороскопу, може мати сиве волосся, може мати щетину, не будуть реалізовані. Плани щось залишити при собі, таємно щось вкрасти.